Сьогодні річниця Тараса Григоровича Шевченка, 201 ша і з приводу цього я хотіла вам зачитати вірш його. Називається Він розрита могила. Краю тихий, світи милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичаю навчала, виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богданочку, нерозумний сину, подивись на свою матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німотці, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могилу мої любі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають і поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки. Матір катувати на четверо розрита, розкопана могила. Що вони там шукали? Кого схоронили? Старі батьки, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Діти б не плакали, мати б не журилась. Дякую.